Привіт! Сьогодні буде огляд моїх хой. От вчора приїхала від тата, він мені зробив такі класнючі опори. Ось така ось для моєї хоєчки. Ось так класно вона тепер виглядає на опорі. Потім ось така опора, кругленька така. Ось гляньте, як класно їй тепер там, набагато краще, ніж було ось так, якось тут на паличці просто. Ось така. Поки що дві опори, а там в майбутньому, можливо, з'явиться іще і буде така краса. Потім у мене ось тут іще хоя, ну, вже без опори. Просто я її посадила і виростила як арочку з двох сторін. Поставила водичку і відросли корінці з одної сторони і з другої. Тепер вона в мене сама по собі як арочка, так тримається гачечком. Ось така красунька в отакій вазочці. От. Потім ось придбала нещодавно ось такі нові зрізи хой. Буде в мене краса. Там 10-12 видів хой. Ось така Матільда, ось така Ескімо, така, як у мене там перша, що я вам показувала. Потім ось така ось варієгатна. Потім тут триколор, Crimson Queen, різні посаджу і буде краса. Така тут величезна, от багато-багато тут було відросточків, я їх садила в один такий горщик великий, поки що тут з опори тільки оця палочка, і так воно просто тримається на чесному слові, просто одним оцим крючечком чи двома. От, в формі круга. Ось так буде краса. Дякую за перегляд.